Всім привіт! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Сьогодні поговоримо, друзі, про зе-дерибан землі. Я ж кажу, знаєте, однією рукою ми розказуємо, не ми, президент Зеленський, його оточення, про війну до переможного кінця, там дрони, шмони, а іншою рукою Володимир Олександрович у нас продовжує займатися дерибаном в прямому сенсі цього слова. І мало того, є цілком уже чіткі підозри, що цим дерибаном він займається не просто так, а для того, щоб, як каже Юрій Ніколов, калапуцать, калапуцать що? Грошики на вибори, тому що, вибачте, але виборчі фонди самі себе не наповнять. От через зброярку виходить виділяти десятки мільярдів гривень на польські прокладки через прикордонників і потім не, не отримуючи зброї за це, да? От, а от, наприклад, з атомочкою схемка немножко буксує, тому що денежок ніхто не дає під цю аферу, на яких вони збиралися вимити до мільярда доларів. Поэтому денежка потрібна терміново і зараз. І от ми отримуємо результати, як от тут. Але давайте спочатку по суті. Отже, наш е, верховний головнокомандувач, вождь нації Володимир Олександрович Зеленський підписав закон під номером дванадцять нуль вісімдесят дев'ять. Це вам нічого не говорить, але тепер я зацитую суть, чого відбувається, який легалізує незаконну передачу у приватну власність багатьох земель, в першу чергу так званого природного фонду, тобто лісового і водного фондів. Він передбачає типу повернення деяких земель, але державі чи громадам доведеться за це ще і доплатити. Тепер давайте я поясню, що це таке і що саме характерне, оцінки навіть не я дам, а дуже поважні люди трошки пізніше. Отже, закон повністю називався як? Про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Що це за закон? Він легалізує незаконну передачу у приватну власність земель. Згідно з даними на сайті парламенту, голова держави поставив підпис от якраз сьомого квітня. Отже, закон стосується і нерухомого, і рухомого майна. Зокрема, згідно з документом, відповідне майно не можна витребувати, якщо у приватну власність його передали понад десять років тому. Тобто, що це означає на практиці? Наприклад, в часи Януковича, Черновецького, там, хто у вас там асоціюється з земельним дерибаном, таким найбільшим, а, будь-кого, от будь-яке прізвище назвіть, і от уявіть собі, що от в той час, от просто після дві тисячі, до дві тисячі п'ятнадцятого року, значить, передали якісь землі. Землі передали незаконно, з порушенням прав. Це були закон, це, наприклад, були там ліси, заповідники, ще якась історія. Але, тим не менше, за цей час той, хто цю землю віджав, встиг там побудувати, не знаю, там будинки, якісь там комплекси, там що завгодно. Значить, тепер, відповідно, Ви це все тепер уже назад забрати не можете. Але все ж таки, єдину лазівку, яку лишили, значить, якщо через суд <laughs> вдасться довести, що все-таки незаконно передали, то, відповідно, повернення все одно неможливе. Єдине, що тепер, якби, перед... ну, можливо тільки, якщо ви йдете до Верховного суду і так далі, але тоді і громада, чи хто там це робить, мають сплатити повністю компенсацію оцьому власнику за ринковою вартістю. Ще раз, тобто землі незаконно передали, за цей час чувак там чи хто встиг побудувати якусь фігню, і тепер в кращому випадку ви, як мешканець громади, який теж платить податки, змушені будете повністю заплатити за те, що він встиг за цей час там набудувати. Е, от. Давайте для <clears throat> повноти всього краса, красивості ситуації ще додам. Ухвалення цього закону, окрім позбавлення держави права повернути незаконно відчужені землі, ще й загрожує екологічній безпеці, суперечить принципам справедливості. Однак Комітет Верховної Ради з питань правової політики повністю проігнорував позицію екологів, юристів і навіть Верховного суду, до якого зверталися в цій, власне, в цьому питанні. Значить, дивіться, дуже цікавий момент, що, власне, після того, як цей законопроект був ухвалений ще в другому читанні, то і громадські організації, і дуже багато різноманітних людей, адекватних, закликали Зеленського не підписувати цей закон. Мало того, у цьому зверненні підписанти наголосили, що попри свою назву, документ, документ цей захищає ніяк не добросовісно, якраз таки недобросовісного набувача. Мало того, на сайті президента була зареєстрована відповідна петиція із закликом ветувати закон. І станом на сьоме квітня, коли Зеленський підписав його, вона набрала там далеко, далеко за двадцять п'ять тисяч е, підписів, чого достатньо, в принципі, вже, звичайно, для розгляду головою держави. А тепер давайте про найсмачніше. За інформацією видання «Дзеркало тижня», цей законопроект, наприклад, дуже активно лобіювала група олігарха Ігоря Коломойського, який, до речі, поки що перебуває в СІЗО, але, тим не менше, він і його політичні союзники мають величезний вплив в парламенті. Зокрема, одним з головних лобістів цього закону був такий собі народний депутат, згадайте, з якої фракції, з якої, з якої, з якої, з якої? Ну, от з якої, як ви думаєте? <laughs> Ну, понятно, да? З фракції «Слуга народу» на прізвище Ігор Фріс. Чому? Тому що, як стверджують, знову ж таки, в своїй публікації «Дзеркало тижня», одним з головних вигодонабувачів цього закону буде, наприклад, історія з курортом Свидовець, побудованим ніким іншим, як бізнес-партнером пана Палиці, і до якого були величезні питання щодо землевідведення, і це теж природничий фонд, і так далі, тому подібне. Мало того, подейкують, що дуже підтримували всю цю історію і великі забудовники, в тому числі київські. Чому? Тому що, ну, ми з вами прекрасно пам'ятаємо, скільки у нас тисяч ділянок землі навколо Києва, наприклад, віддані з лісового фондів, з водних фондів.
Половина всіх цих котеджних містечок навколо Києва, вони всі насправді, по ідеї, виділені незаконно. І тепер, якщо пройшло десять років, їх спокійненько можна собі забрати. Ще, дивіться, значить, я от тепер, з вашого дозволу, хочу для оцінок зачитати, наприклад, пост ветерана і дуже крутої людини, пана Симороза, який давно бореться з земельною мафією з будь-якими прізвищами, хто б за неї не стояв, Слуга народу, мер Кличко, будь-хто там, будь-які прізвища і так далі. Я зачитаю просто його пост для повної об'єктивності, бо пан Симороз, мені здається, точно ніколи б не дав, <laughs> знаєте, якихось підозр вважати, що він з кимось залобійований і так далі. Отже, Президент України Володимир Зеленський, не надавши відповідь на петицію щодо ветування, підписав скандальний антинародний закон дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, який легалізує земельні схеми. Зокрема, в лісовій частині або на узбережжі водойм та, зокрема, унеможливлює повернення таких незаконно відведених ділянок. Петиція про вето на цей законопроект набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів, але Зеленський наплював на її існування та, попри все, підписав антинародну ініціативу своєї партії, підкреслю, своєї партії. Це дуже небезпечний прецедент. У тебе на розгляді перебуває електронна петиція як волевиявлення людей, але ти береш і просто ігноруєш її, і це нагле, цинічне вбивство основ демократії в країні. Тож тепер з легкої руки Зеленського, якщо десять років, за десять років у ділка не відсудили незаконно набуті права на земельну ділянку, то громади та держава втратять право на виставлення претензій. Ну це просто верх цинізму в нинішніх реаліях схематозів та рішал. Про сам законопроект наша команда «Народовладдя» на самому початку давала свої застереження і пояснювала, чого його не можна було приймати. Для президента ближчими є ділки, які там, типу Мазепи, як пише е, Симороз, які накрали, ну це, я нагадаю, справа по тому, що нібито у Мазепи є теж котеджне містечко в районі там Вишгороду, де там типу водойма, ну це приклад просто. Які накрали ділянок в заповідних зонах під будівництво маєтків, а, а, і це, це для Зеленського важливіше, ніж воля народу. Вітаю! Ви вчергове захистили волю одної, одного відсотка найбагатших верств населення і вчергове наплювали на більшість простих людей. Тепер, друзі, зацитую, от, напевно, найцікавіше. Це, так би мовити, констатація факту. А тепер давайте ми перейдемо до ще більш цікавих е, конкретних значень того, що коїть Зеленський. Тепер я, з вашого дозволу, зацитую мою шановну колегу по Цензор.НЕТ, пані Тетяну Ніколаєнко, яку ви часто могли або читати на сайті Цензор.НЕТ, або бачити у спільних відео з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою. Отже, цитую її пост щодо цієї прекрасної дії пана Зеленського. Отже, президент підписав дванадцять нуль вісімдесят дев'ять. Тепер картина світу виглядає так, що з одного боку провладні телеграм-канали вимагають звільнити секретаря Київради Володимира Бондаренка, який засвітився на плівках Комарницького.
А з іншого боку, друзі, всі схеми Комарницького і таких, як він, прощені законом, бо це вже доброчесний бізнес. Тому Ніконов, ну це один з найбільших забудовників київських, може будувати в Китаєві, там же ж, ви знаєте, величезний скандал навколо спроб забудувати, знову ж таки, природний заповідник. А Косован в лісі, це Плечанський ліс, а ще у нас історія є, як ви пам'ятаєте, друзі, з всім тим, що відбувається за осокорками і так далі. Ну, кияни знають, да, всі ці наші прекрасні історії. Так от, тепер просто доброчесний бізнес підкине трохи грошей за, так сказати, за цю індульгенцію на майбутні вибори. У відомій книжці «Чому нації занепадають» Аджемоглу є глава про венеціанських купців, які наймали молодих і спритних їздити за товаром, а потім допускали їх до влади. Нічого не змінилось. Бабло перемагає. Хе, бабло перемагає, я не б сказав, не просто перемагає, а перемагає і добро, і зло. А тепер давайте <clears throat> спробуємо вкласти собі в голові, що відбулося. Тобто, ясна справа, що а, до Володимира Олександровича ходили багаті забудовники, а, просили, дай так, щоб ми как бы могли спокійно строїтися далі, де ми хочемо. Ну і Володимир Олександрович, який у нас е, за час свого президентства організував штук так двадцять різноманітної херні під назвою там, типа, що-то там асоціація перемовин з бізнесом. Ну, от бачите, його цікавить тільки думка дуже крупних, м'яко кажучи, бізнесменів, які, мені здається, в нашій країні ніколи особливо не парились дотриманнями законності. Але тепер, друзі, от розумієте, мало того, що дивіться, от ми живемо в ситуації повної невизначеності, коли незрозуміло, і як, що у нас буде з фінансуванням там нашої війни, що буде далі, в принципі, з нашою країною. І в цей момент Володимир Олександрович знаходить час підписати один з тупо лобістських законів, просунутих, ну, найбільш зашквареними частиною, от тими самими, так, кого він так любить називати словом олігархи, і ще і е, підписати його в тому вигляді, е, в якому всі адекватні люди, всі громадські організації умоляли, кричали, наполягали не підписувати, але яка різниця, зелена пліснява за все проголосувала, а цей товариш, як бачите, його швиденько підмахнув. І от чому я вам зачитав пост Тетяни Ніколаєнка, тому що, от дивіться, зараз же Офіс президента бігає з плівками Комарницького, з одного боку, намагаючись е, от, використовувати це е, дуже активно. Так ви ж, дебіли кончені, самі зробили так, що тепер плівки, от, не те, що плівки Комарницького, а що всі справи Комарницького, ну, дев'яносто дев'ять відсотків того, що було нароблено його командою, воно просто-напросто зовсім скоро стане доброчесним. Чому? Тому що, дивіться, купа є рішень там ще за там взагалі якісь там дві тисячі десятий, та, ну, про дві тисячі восьмий і великий дерибан, коли Комарницький входив в команду Черновецького, я навіть не кажу. Але купа рішень, які зовсім скоро е, просто не встигнуть навіть розглянути в судах, і все. І це вже тепер доброчесний бізнес, за який щонайменше тепер громаді прийдеться платити, якщо доведеться, такі бабки, що ще й виникне питання, а чи є ці гроші, чи треба їх витрачати на таке. Розумієте, в чому прикол? І по великому рахунку, От прийняття такого закону – це ще один величезний розпис лічно Володимира Олександровича і його чудового оточення, що Комарницький – це насправді їх чудовий фунт, якого вони ще й відмазали, мало того, що давши йому втекти за кордон, так ще тепер і законодавчо прикривши всі його схеми в Києві. Це прям огонь, це прям чудово. А тепер, друзі, моя маленька ще одна гіпотеза, чому це зараз так потрібно. Дивіться, коли постійно виникають там різні чутки, що, мовляв, то в травні у нас вибори будуть, тепер уже кажуть про там липень-серпень і так далі. Я особисто дуже сумніваюся, що вибори будуть в серпні, е, можливо, може в жовтні. Суть не в тому, суть в тому, що вони то будуть. І все одно вони будуть досяжно осяжному майбутньому. Тобто, звичайно, мова не йде там про два роки, ні. Мова йде то про найближчий рік. Колись там, то вони будуть. Максимум, я думаю, там за рік наступною весною, але будуть. І як ви розумієте, Володимир Олександрович Зеленський до них, повторюся, дуже-дуже активно готується. Хто б там що не розказував. Знову ж таки, раджу вам передивитися на каналі Шоу-Бісики. Вийшло дуже цікаве інтерв'ю з Ігорем Гринєвим, відомим українським політтехнологом, який, до речі, був главним політтехнологом у Віктора Ющенка і у Петра Порошенка, до речі. От. І ми якраз там дуже чітко говорили про те, как би, чи піде Володимир Олександрович на другий термін, чи не піде, але дивіться, Володимир Олександрович прекрасно розуміє, що його, как би, залишення його при владі – це питання, по суті, життя і смерті. І тому ми прекрасно розуміємо, ми, повторюсь, пан Гринів вже чітко підтверджує, що щонайменше вже місяць діють повністю, повно, повнодіючі набрані передвиборчі штаби Володимира Зеленського по областях. За моєю інформацією, по більшості регіонів вони почали діяти навіть раніше, просто вони були такі великі, а зараз вже пішло таке розгалуження там на, навіть на районні О Т Г і так далі. Про що це говорить? Те, що Офіс президента дуже активно готується до виборів, це раз. На ці вибори потрібні гроші, це два. І по-третє, Володимир Олександрович прекрасно розуміє, чому треба зараз терміново калапуцать на всьому, на чому тільки можна. От, наприклад, на такій схемі, де, я впевнений, великі забудовники не поскупляться за те, що фактично Володимир Олександрович подарував їм можливість спокійно легалізувати те, що вони покрали при всіх владах, абсолютно при всіх, які існували в Україні. Це треба дуже чітко розуміти. Тут нема прив'язки до якогось конкретного прізвища. Всі. От. А для чого це треба Володимиру Олександровичу? Ну, це очевидно чому. Тому що, по-перше, Володимир Олександрович вірить, що у нього зараз завдяки сталевим яйцям з овального кабінету різко просто тепер знову є багато народної любові. Це чушь собача, звісно, але тим не менше. І він розуміє, що він може перемогти тільки на безальтернативності, а безальтернативність в тому числі досягається за рахунок чого? Правильно, за рахунок того, щоб не дати можливості конкурентам часу на розгортання якоїсь мережі і так далі. Бо по великому рахунку то вибори залежать від Зеленського, коли він там не піде на якісь певні домовленості, щось підпише, тільки після цього можуть бути оголошені вибори. Відповідно, він все одно буде найкраще готовий до цих виборів, бо він все одно буде чітко сам перший єдиний знати, коли що може відбутися. І при нормальному розіграші це дає йому величезний гандикап, що називається на круп вперед лошаді.
От. І такі рішення, як такі, от те, про що ми зараз з вами говоримо, це ж не випадковість, друзі, розумієте? Мало того, наскільки я вже мовчу, я, я не сумніваюся, що для різноманітної е, тупої зеленої аудиторії е, їм заскладно е, в їх абсолютно ублюдочній картині світу, де є Володимир Олександрович, світло сонце, не очень хороше оточення і море злих порохоботів. Все, більше нікого не існує. Їм складно це пояснити, але для будь-якої, хоч менш, хоч більш-менш адекватної людини, ну, мені здається, зрозуміло, що Володимир Олександрович то откровенно всіх знову намахав з тим, як він там обіцяв посадити, деолігархізувати, а закінчує він своє президентство тим, що він фактично дарує олігархам, друзі, олігархам. Бо я вам хочу сказати, що якщо ви там шукаєте старі прізвища оці великої п'ятірки нашої олігархічної, то вони не всі, далеко всі вже є най, най, такими найважливішими. А от серед забудовників, друзі, слід вважати і шукати тих, хто тепер є фактично новими власниками нашої країни. І от саме з ними Володимир Олександрович пішов на не то, що договорняк, це просто вже от верх цинізму, те, що відбулося. І, са... ну і як завжди, як саме це було зроблено в пику, там петиця, похер. Бо бабки, бо вибори, бо просто бабки величезні. І от вам, друзі, і захист простого українця. Тому я не особливо, знаєте, маю і не плекаю якихось ілюзій, що це відео раптом подивиться так званий маленький українець. По-перше, він не існує, той маленький українець. Ми всі українці однакові, але подивиться та людина, яка от, може, досі живе в якихось ілюзіях, що Володимир Олександрович – це захисник інтересів простої людини. Ну подивіться ви, що він робить. Ну прочитайте, ну відірвіться від телеграм-помийок, почитайте нормальні, якісні матеріали, де прям по пальцям розкладно, що відбулося. І це ще, друзі, ми не говоримо про те, як зараз Буров намагається протягти ще один закон, ті ж таки забудовники, <laughs> про нові там благоустрій і так далі, де нам дадуть, хочуть їм дати право забудувати будь-яку ділянку, по суті, без будь-якого можливості їм протистояти. І щось я думаю, що чим ближче буде до виборів, тим більше партія «Слуга народу» по дзвоночку з Офісу президента буде приймати от такого от зашкварного, жорсткого лайна. Так що, друзі, вітаю вас з черговим святом демократії, з перемогою простого народу над олігархами і з тим, який класний, крутий у нас президент, який знаходить час в такий складний, такий складний момент, такий дбати про громади, про екологію, про землю і робити так, щоби, ну, хоч якимсь українцям, але жити ставало краще. Ну, тільки, правда, ті українці не зовсім ті, про яких е, думали ті е, дурачки, які йшли віддавати свій голос Володимира Олександровича. Ну, е, що ж тут сказати, друзі? Е, як говорив Володимир Олександрович, ще коли він не був президентом, я вам нічого не должен. Дякую вам за увагу. Нагадую, що триває все одно наш збір на великий екскаватор для аеродрому Канатове. Повторюся, ми з вами не допоможемо силам оборони, ніхто не допоможе. А про те, що нашим силам оборони тепер треба сильно-сильно глибоко в землю закопуватися, враховуючи там і зміну тактики Росії, і балістику і так далі, то я думаю, пояснювати вам не треба. Тому да, дорого, але я вважаю, що такі речі – це і є капіталовкладення в наші сили оборони. От так, друзі. Тому донатьте, будь ласка, це дійсно дуже важливо.
А також підписуйтесь на Цензор.НЕТ і підписуйтесь на шоу «Бісики», де я вас закликаю ставати частиною нашого маленького незалежного журналістського колективу завдяки вашим донатам. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.